Diana and Roma. Family.
Олівер, Олівер, обережно! Вау! Олівер, давай з'ясуємо, які предмети тонуть, а які плавають.
Поїхали! А, так, юху!
Давай збирати. Давай, Олівер, давай.
Вау! Супер!
О, молодець! Давай перевіримо, яка з машин тоне, а яка плаває.
Тоне.
Круто! Поїхали!
Юху!
Олівер, правильно! Тоне!
Єй!
Кавун! Дивись!
Ау!
Плаває! Вперед! За мною! Ух! Так важко!
Фу.
Є! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чи потоне іграшкова вантажівка?
Ні.
Вона пливе! Олівер, як думаєш, м'яч потоне чи попливе?
Попливе.
Спробуємо. Так!
Юху!
Пластиковий стіл. Пливе! Конструктор. Круто!
Пливе.
Це гантелі. Ей, я! Так швидко. Вау! Потонули. Давай опустимо цей будинок у воду.
Добре, мамо. Потону.
Вау! Дякую! Єй! О, Олівер, кіндер-сюрприз!
А.
Давай візьмемо його.
Ходімо!
Гігантське шоколадне яйце буде тонути чи плавати?
Потоне!
О, ні? Кіндер-сюрприз пливе! Круто! Це лід. Він потоне чи попливе?
Пливе, пливе, пливе!
Ми перевіримо.
Так! Супер!
Пливе! Автомобільні шини.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів! Юху!
Кидай!
Плаває.
Морозиво. Бррр. Вау! Мавпа! Ходімо. Юху! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Давай перевіримо. Я думаю, що літак не потоне.
Потоне. Вау!
Пливе.
Пливе.
Давай перевіримо пластилін.
Бррр.
Пливе.
Вау!
Водяні кульки. Круто! Це так гарно. Пливе.
Вау! А-оу.
Качки?
Привіт!
Круто! Вау!
Вау!
Смачно, смачно! Яку цукерку ти хочеш?
Цю? Ні.
Ні.
Щоб отримати цукерки, потрібна монетка. Виконуй ці завдання, щоб заробити монети.
Гаразд.
Гаразд. Вау!
Давай попраємо речі.
Так.
Приголомшливо.
Давай.
Я!
Ходімо. Готово! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вау!
Ми знайшли монету.
У!
Ходімо.
Так. Вау!
Круто!
Синій. <laughs>
Смакота! Автомат із соком.
Оу.
Наша машина брудна.
Ага.
Треба її помити.
Є!
Ла-ла-ла-ла-ля-ля.
Супер! Вау!
Круто! Молодець. Вау!
<laughs> Давай зробимо це.
Упс.
Машина чиста. Супер! Дивись, скільки напоїв. Так. Я хочу вишневий.
Добре.
<laughs> Дякую. Який сік ти хочеш?
Яблучний.
Машина для пончиків. Упс. Привіт! Треба помити посуд.
Добре, мамо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Так.
О! Олівер! У нас є ще одна монета.
Супер. Вау.
О! Так.
Синій.
Круто!
Рожевий.
Дивись.
Зелений.
Шоколадні пончики мої улюблені. Машина з морозивом. О, ні! Що за безлад? Треба тут прибрати.
Ходімо!
Привіт!
Привіт! Так.
Тепер все чисто. Угу. Круто!
Ага.
Олівер, яке морозиво ти хочеш?
Чорничне. Це.
Гаразд.
Вау!
Будь ласка.
Дякую. Полуничне. Смачно, смачно.
Бувай!